Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І ми продовжуємо дегустувати азійську екзотику. Марічка надіється все ще, що це буде щось дуже добре. Ну, незвичне, так це точно.
Угу.
Показую спершу вам, потім Марічці. Ну, не думаю, що вона зрозуміє так зразу, що це.
Це щось м'ясне.
Насправді це медуза. Мала справу з медузами. <laughs>
<laughs> Та ну.
Жалили тебе медузи колись?
Так.
Ну, от маєш можливість їм помститися, з'їсти. <laughs> Щось не бачу ентузіазму, вогника в очах, іскорок і так далі. Ну, е, та, я спочатку також е, не знав, що медуз можна їсти. Вперше я їх попробував в Нью-Йорку, на Манхеттені. Там є такий відомий китайський ресторан, е, в ньому два чи навіть більше поверхів, і все одно е, ми мусили чекати туди дуже довгий час у черзі, щоб потрапити всередину. І, ну, там були гостями свого часу різні американські президенти, відомі люди. Ну і там подавали різні цікаві традиційні китайські страви. І от серед них був салат з медузи. Ну, звичайно, як любитель всього незвичного, я замовив цю страву, і е, вона така була досить цікава. Е, хоч медуза майже повністю складається з води, там до дев'яноста відсотків, але є в ній і тверда частина, і її їдять. Так, Марічка ще в шоці, досі не може сказати ні слова. Надію, що це приємний шок, і вона оцінить, оцінить цю страву, тому що страва ця досить недешева. Я її придбав на сайті Asian Foods за двісті вісімдесят п'ять гривень. Так, ем, ну, вона в такому пакетику вагою двісті грам. Ну, тут намальовано, очевидно, цю медузу. Вона така оранжева, очевидно, в якомусь соусі. Тут видно, чи то гострий перець, чи то морква. Ось.
Павло не перестає.
Дивувати приємно.
<laughs>
Дякую.
Ну, якщо е, за цією стравою дійсно в черзі стояли президенти,
Ну, не за цією, а в той ресторан просто.
ну, в ресторани з цією стравою, значить, в цьому щось чисто теоретично є. Так. Загалом там всередині водичка, обережно, бо ти на мене вже капнув.
Я і на себе капну. <laughs>
Ух, скільки води!
Ну, медуза — це в основному вода. <laughs> Ось тобі. Ось воно так виглядає. А, такі драглисті шматочки, деякі а, біліші, деякі більш коричневі. А всередині водичка, але вона трошки
<coughs> Тхне!
пахне так собі.
Пахне так собі.
А як тобі запах? Так, ну, дум...
Ти перевірив термін придатності?
а, шість місяців
Де термін придатності? Де дата виготовлення?
я переклав.
Точно, воно придатне.
шість місяців, так, термін придатності, але
Ти мені дивися, так, дивіться, якщо ми раптом не вийдемо на зв'язок, <laughs> це вина Павла.
так, прошу без... Тримай. Так, тут всередині ще якийсь пакетик. Цікаво, чи його треба їсти.
Я не розумію, чому воно настільки сильно дійсно має специфічний запах.
Я думаю, що цей пакетик треба полити ним наші медузки.
Це...
Але давай, ну, якщо ти можеш це перекласти по-іншому.
То ти впевнений в цьому?
<laughs>
Дуже смішно. <laughs>
Так, ну цю водичку, мабуть, можна вилити.
Не мабуть, а треба, <laughs> бо вона тхне капець як.
Давай ми попробуємо їх спочатку так, а потім з цим соусом. Вмієш користуватися паличками?
Зараз навчимось.
Так. Ну, давай спробуємо.
Угу.
Ось таке щось драглисте.
Звичайно, палички ці дуже довгі. Куди ти спішиш без мене?
Таке щось хрустке.
Чекай, бо я...
А,
Почекай! Ну куди ти спішиш? Не біжи. Так. Я не... <laughs>
давай, давай.
Я не знаю. Ладно, почекай секундочку, треба зафіксувати. Так, я людина, яка їла суші мільйон раз, але так і не навчилась їсти палички. Добре, я наче міцно тримаю.
Вони такі е, жорсткуваті, трошки хрусткі. Що? Як тобі? Ну, переважно їх додають до салатів.
Нагадує соплі.
Пробувала.
Так.
Буду знати.
Ні, дійсно, народ, <laughs> це на смак нагадує. Я не очікувала, що воно буде настільки хрустким всередині і настільки твердим під желе.
Ну, давай ми додамо соусу, подивимося, чи він щось змінить.
Як його відкрити?
А це тяжко сказати.
Дуже дивно, але немає лінії надриву.
Зубами.
Одним словом, ось така весела дегустація у нас зараз. На жаль, нам не вдається відкрити цей соус. Він виглядає всередині як соєвий, до речі, чимось нагадує. Візуально, принаймні.
І є сильні підозри, що він має покращити смак медузи.
Але він ніяк не відкривається. Я в шоці. Це дуже дивно, або, можливо, я не знаю, це якось дуже непродумано з сторони виробника, як на мене. Адже людина хоче насолодитися стравою, а не мучитися з цим со- соусом півгодини.
Так, ну я зараз щось знайду.
Павло в нас винахідник, він не здасться так просто.
Немало намучившись, нам вдалося відкрити цей соус, який виглядає як соєвий.
І, мабуть, це і є соєвий соус, бо я чую його запах. А окрім цього соусу, як виявилося, був ще один соус.
Так, це вже якийсь порошочок.
Так, дуже цікаво.
<laughs>
<laughs> Ну, давай.
Так, ну його відкрити не легше, як виявилось.
Але тут хоча б є лінія надрізу хоч якась.
Так, що ж це таке? Цікаво, цікаво, якісь.
Ти вирішив весь цей порошок отак? Зразу?
Так, тут якісь такі гранули.
Ми без поняття, що це.
Надіюсь, що це буде не остання наша дегустація. Покращився запах.
Значно.
Так, ну щось таке цікаве стало.
Так, тримай, тримай. Обережно, обережно.
Цей соус зробить медуз значно приємнішим на смак.
Так, я спершу ще маю з паличками дорозібрати.
Ну, я би сказав, що це дійсно так. Навіть я би хотів взяти ще одну.
Ого! Дійсно, соєвий соус і ці гранули в рази покращили смак медузи. От ви бачили, я з'їла прям цілий кусочок.
Молодець.
Так, а без цього я не могла з'їсти цілий кусочок. І я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це прям ні з чим не порівняєш.
Ну, це щось таке дуже оригінальне, так.
Так, дійсно, реально, оця така затвердівша частинка драглиста, настільки специфічна і нейтральна водночас. <laughs> Одним словом, це, одним словом, це дуже цікавий досвід.
Ну, тому до неї і додають соус.
Я думаю, що все-таки, все-таки варто та, і на це піти, наважитись, хоч от один раз.
А ти кривилась. Спробувати.
Ну, звичайно, другий раз я, напевно, не наважусь на таку дегустацію. І я ще собі мало уявляю, щоб медуза була в салаті. Дійсно, мало уявляю просто в поєднанні з іншими продуктами. Але нічого собі. <laughs> Тобі як? Ану, що ти скажеш?
Так, ну, е, без соусу мені не дуже сподобалось, але соус значно покращив смак і раджу спробувати. Знаєте, де вже можна придбати.
Точно. Так. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ось на такі жертви ми пішли сьогодні. Для вас, наші любі глядачі. І до наступних дегустацій!